Продовжуємо випуск. Літо – пора активності як у людей, так і у тварин. У теплі дні можна доволі часто побачити у місті зграї бродячих собак. Вони ведуть себе інколи агресивно. А коломияни від великого до малого часто отримують ще й укуси від небезпечних тварин. Як поводити себе в ситуації, коли тебе вкусив пес? Далі розповість Дмитро Макаричев.
З приходом зараз літа народ більш активний, ходить по місту, дуже багато псів бродячих і стаються укуси. Що би я казав робити в даному випадку, як вкусив пес? Ну, перше, це цю рану промити розчином мила і великою кількістю проточної води. Далі, якщо цей пес вкусив біля якогось подвір'я, біля якогось підприємства, дізнатись, чий це пес. Власний, є в нього власник, чи він невідомий, бо то є різниця в подальшій тактиці лікування. Взяти карточку амбулаторну свою, підійти до дільничого терапевта, взяти прививки проти правцю стовпняка, коли останній раз прививались, і прийти в сьомий кабінет Коломийської поліклініки. Ми обробимо ту рану. Знов таки, ще зауважу, що кусані рани, вони в більшості не ш'ються, тому що вірус сказу розвивається в закритих ранах швидше. І призначимо відповідне лікування. Якщо це буде відомий пес, за ним встановиться спостереження на п'ятнадцять днів. Якщо невідомий, дам направлення в лікарню, де ви будете, ну, в даному випадку слабий, буде прививатись. Е, прохання, як приходите в кабінет, не треба казати, давайте, дайте мені укол від сказу. Ці прививки робляться тільки в лікарні, а вже перших чотири, а далі доробляються в поліклініці. Тому, відповідно, ваші дії будуть безглузді.